Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 32, урок 288. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення, гальванічний елемент. Розпочинаємо наш урок з перегляду листа від Центаврика.
Добрий день, друзі! Уроки «Я пізнаю світ» усе більше розказують нам, як улаштований світ. Так, ви вже знаєте, що таке джерело електричного струму і хто вперше винайшов батарейку. Сьогодні ж ми пригадаємо вивчене про гальванічний елемент та його роботу, а також як його можна створити самостійно, використовуючи овочі або плоди фруктових дерев.
Пригадаємо, що таке джерело електричного струму та гальванічний елемент. На сторінці 41 ви можете повторити ці навчальні одиниці, якщо забули. Розгорніть підручник на сторінці 41. Джерело електричного струму – це пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях полюсах. Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів і спеціальної рідини. Тобто гальванічний елемент – це така проста батарейка.
Алесандро Вольта винайшов першу батарейку. Вольтів стовп. Вона складалася зі стулених мідного та цинкового дисків, які були перемежовано папером, матерією, просоченим спеціальною рідиною. Вольтів стовп – це найперша, найпростіша батарейка. Гальванічний елемент – це теж батарейка. Отже, пригадали. Тепер виконайте завдання. Завдання 1. Познач неправильні твердження. Завдання 2. Познач зайве у кожному рядку. Обґрунтуй свою думку. І завдання 3. Прочитай і підкресли потрібні слова в дужках. За потреби, знову ж таки нагадую, звертаємося на сторінку 41. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо, як ви виконали завдання. Читаємо перше твердження. Джерело електричного струму – пристрій, усередині якого позитивні й негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях полюсах. І це правильне твердження. Друге твердження. Джерело електричного струму – пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму. Ні, це твердження неправильне. Третє твердження. Джерело електричного струму – прилад, який використовує електричну енергію. І це твердження теж неправильне. Позначили неправильні твердження. Познач зайве у кожному рядку. Читаємо перший рядок. Електрична лампа, електрочайник, пазли. Що тут зайве?
Так, правильно. Пазли – це зайве, тому що електрична лампа, електрочайник – все це пов'язано з електрикою. Другий рядок. Лимони, батарейка, електроди, світлодіод. Що тут зайве? Батарейка. Все інше можна використати для створення, так, гальванічного елементу, найпростішого. Наступний рядок. Вольтів стовп, світлодіод, гальванічний елемент. Що зайве? Світлодіод, бо вольтів стовп і гальванічний елемент тотожне. Це подібне. Що вольтів стовп – це батарейка, що гальванічний елемент – це теж батарейка. Прочитай і підкресли потрібні слова в дужках. Читаймо. Гальванічний елемент складається з двох або більше металевих пластин, виготовлених з різних металів. Обов'язково з різних металів. Це може бути цинк і мідь. І занурених у спеціальну рідину. Розглянемо вправу 3. Установи відповідність між зображеннями пристроїв та їхніми назвами. Читаємо. Гальванічний елемент. Що це? Так, це батарейка. Вольтів стовп. Правильно. Ось. Світлодіод і електрична лампа. Дуже добре. Пригадаємо вивчене раніше. Прочитайте текст, що написала Квапка. Знайди і усно виправ помилку. Усесвітньо відомий фізик Алессандро Вольта винайшов першу в історії батарейку, яку назвали Вольтів стовп. Вона складається зі стулених докупи мідного та цинкового дисків, перемежованих сухим папером матерією. Натисніть на паузу, виправте помилку і перевірте себе на сторінці 41. Так, тут написано перемежованих сухим папером матерію. А потрібно просоченим спеціальною рідиною. Не сухим, а просоченим спеціальною рідиною. Вправа 5. З'єднай лініями, тобто провідниками, джерело електричного струму, в даному випадку вольтів стовп, з лампою та вимикачем, щоб утворилось електричне коло. З'єднуємо. Отже, з'єднуємо провідниками, дротами ось так і ось так. Чи протикає цим електричним колом струм? Так, правильно, з чого це видно? Лампочка загорілась. Вимикач замкнув електричне коло. Отже, струм протікає. Пригадай назву батьківщини фізика Алессандро Вольти. Так, правильно, це італійський фізик. А чим відома ця країна? Поміркуй, які з наведених понять пов'язані зі словом Італія. З'єднай їх стрілочкою. Виконайте це завдання самостійно. Дайте відповіді на запитання та обґрунтуйте свою думку. За потреби скористайтеся схемою види мистецтва, що на сторінці 37. Чи всі з названих понять пов'язані з розвитком культури Європи?
Чи пов'язані ці поняття з розвитком мистецтва? Якщо так, то яких саме видів? А поки ви думаєте, хвилинка релаксації з композицією «Шторм» Антоніо Вівальді у виконанні українського дуету. Пригадайте і установіть відповідність. Ліворуч записано наука і винахідництво, мистецтво і культура. Праворуч колізей, класична музика, вольтів стовп, світлодіод. Як установимо відповідність? Так, молодці. Саме так. Пригадай, що таке світлодіод і як його правильно приєднувати до джерела електричного струму. Прочитай текст, уставивши пропущене. Світлодіод – пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму. Під'єднувати світлодіод до електричного кола слід так. Довший контакт до позитивного полюса джерела струму, а коротший до негативного. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз.
З'єднай лініями, провідниками електроди на малюнку так, щоб утворився гальванічний елемент з 4 лимонів. Під'єднай світлодіод до гальванічного елемента, сполучивши пристрої лініями провідниками. Отже, поєднали негативний до коротшого, позитивний до довшого. Ось так. Під'єднали світлодіод до електричного кола, перевірили, щоб довший контакт був до позитивного полюса джерела струму, а коротший до негативного джерела струму. Познач правильне твердження. Якщо світлодіод не світиться, то в електричному колі протікає струм. Ні, це неправильне твердження. В електричному колі протікає струм, оскільки до гальванічного елемента під'єднано світлодіод. Ні. І нарешті читаємо останнє. Якщо світлодіод засвітився, то в електричному колі протікає струм. Так, саме світлодіод, який світиться, вказує нам на те, що протікає струм. Обери правильну відповідь. Гальванічний елемент можна створити, використовуючи А. Електроди з однакових металів і картоплю. Ні, електроди повинні бути обов'язково з різних металів. Б. Електроди з різних металів і лимону. Так, це підходить. В. Електроди з пластику та спеціальну рідину. Ні, електроди з пластику не можуть бути. Вони повинні бути з різних металів, а не з пластику.
І наостанок виконай завдання від Бубу. Виготов аплікацію гальванічний елемент з картоплі за інструкцією, що на сторінці 47. Отже, сьогодні ми з вами повторили, що таке джерело електричного струму, згадали, хто вперше винайшов батарейку, і пригадали все про гальванічний елемент. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.